Привіт! Мене звати Анна, і я майстер лазерної епіляції, і у мене для тебе є п'ять причин для того, щоб почати курс лазерної епіляції прямо зараз. Причина номер один. Невдовзі відкриття літнього сезону. І якщо ти бажаєш, щоб твій лук визначав саме ти, а не графік твого гоління, то це чудова причина почати курс саме зараз. Причина номер два. Уяви собі, яка кількість бритв, кількість часу та нервів тобі потрібно, щоб позбавитися волосся тимчасово, всього лиш на тиждень. А тепер уяви, що твоя шкіра може залишатися гладенькою місяцями. Потрібно буде тільки робити корекцію раз на три або раз на шість місяців. Причина номер три. Ти скажеш «бувай» вросшому волоссю, подразненню та натертостям. Причина номер чотири. Підготовка до процедури є легкою і простою. Потрібно лише поголити обрану зону за декілька годин до проведення процедури. Причина номер п'ять. Перший результат після лазерної епіляції ви помітите вже після першої процедури. Волосинка стане тоншою, м'якшою, кількість волосся буде зменшуватись. Отже, лазерна епіляція – це найбільш оптимальний, найбільш дієвий та простий в реалізації метод, який зекономить ваші гроші, час та принесе задоволення від результату.